У колектива підприємства, адміністрації немає під собою ніяких економічних підстав. В зв'язку з тим, що наше підприємство, так в кожному, ми б отримали пару листів в зв'язку з цією реорганізацією, в кожному з цих листів трактувалося по-іншому, чому проводиться така реорганізація. Ми рахуємо, що це не реорганізація. Реорганізація – це коли, наприклад, люди з обмеженими фізичними можливостями після проведення якоїсь реформи чи реорганізації, чи дії будуть покращені якісь умови обслуговування цих людей, буде щось змінено. На сьогоднішній день ми кругом чуємо, куди ми не звертаємося, що нічого не буде мінятися, нічого не зміниться. То тоді ми задаємо логічне питання і ставимо його перед собою. Для чого ліквідується, ну, не ліквідується, для чого призупиняється діяльність юридичної особи? Наше підприємство є госпрозрахунковим підприємством, тобто воно не фінансується з державного бюджету. Підприємство, відповідно до постанови 321, виконує індивідуальні заявки на виготовлення технічних засобів реабілітації. Тобто держава компенсує інваліду або окремому інваліду витрати на виготовлення того чи іншого технічного засобу. Держава встановила граничні ціни. І от в межах цих граничних цінах ми маємо встановити свій штат. Згідно з чинного законодавства, підприємство самостійно встановлює штат. Ми розробляємо фінансовий план. Ми, підприємство, скажімо, фонд заробітної плати. І ніякої економії тут бюджетних коштів бути не може. Коли ми оспорили це питання, що немає тут взагалі, у нас немає бюджетних коштів, у нас кошти знаходяться на розрахованому рахунку, ми не через казначейство їх отримуємо, а в Ощадбанку. Тобто ніяких фінансових таких розрахунків, які підтверджують, що щось дасть ефект від цього, по-перше, саме важливе, це окремі категорії населення. Для цих категорій нічого не міняється, тільки буде все змінено в гіршу форму, на нашу думку, все буде змінено тільки в гіршу сторону. Тому що сьогодні, Оксана Владиславівна розкаже більш подробно, але я скажу, що коли зараз проходить такий час, війна, АТО, люди потребують протезування, потребують ортезування, на сьогоднішній день є недоцільно взагалі, ну, щоб припинити діяльність юридичної особи. Ще раз наголошую, ніяких фінансового ефекту від цього не буде, бо тому що наше підприємство, ще раз наголошую, госпрозрахункове. Тобто ми, виготовивши технічний засіб, закладаємо туди і прибуток, і заробітна плата, і всі наші витрати. Ми самі зацікавлені в тому, щоб такі витрати були мінімізовані. Я, щоб не забирати дуже багато часу, скажу, що в нас на сьогоднішній день одне з найкращих підприємств в галузі, Хмельницьке підприємство одне з найкращих, а в деяких питаннях воно й найкраще взагалі в галузі.
Та реорганізація, яка сьогодні запропонована, на мою думку, вона, я не зрозумію чого, це просто вертаючись, роблячи крок назад, приєднують там, хто раніше від'єднався від якихось підприємств, один до одного приєднують їх назад. Тобто, якщо це була б така якась, на мою думку, проводити реформи, реорганізацію в галузі потрібно. Але їх потрібно проводити, це технічно підвищувати якість наших виробів. Є багато дуже ще невикористаних економічних методів. Тобто я завжди навожу такий приклад, що коли в людини болить голова, болить зуб, то не обов'язково їй відрубувати цю голову. Є дуже багато інструментів. І в нас на сьогоднішній день в керівництва там і в колектива є дуже багато інструментів, де ми можемо наші мінімізувати затрати. Ми можемо самі без ліквідації, ну, я, може, неправильно кажу, без припинення діяльності юридичної особи, у нас підприємства є дуже багато моментів, де ми можемо самі і зекономити кошти, де ми можемо самі і зекономити, скажімо, енергоносії. Це все в наших руках. Тобто, коли на сьогодні нам пропонують, що має бути ліквідована юридична особа, а створений, наприклад, філіал. Філіала, по-перше, ну, не може бути ні рахунку, тільки юридичний філіал буде повністю залежати від юридичної особи, яка буде знаходитись в місті Вінниці. І я сьогодні хотів би побачити, як, наприклад, керівництво нашої області там буде впливати на політику кадрову на підприємстві, куди будуть звертатися інваліди з Хмельниччини. На сьогоднішній день у нас є унікальне підприємство, його треба тільки розширювати. Ну, незрозуміло нам є дії цього наказу і без обговорення з громадськими організаціями. Це ж робиться для окремих, якісь реорганізації, реформи, вони робляться для окремих категорій населення, для того, щоб щось покращити. Ніякого покращення, ніяких змін. Тим більше всі говорять, що якийсь там хтось зекономив фінансові кошти. Ну, немає, тому що якщо сьогодні передбачено договором, там, наприклад, 6 мільйонів, то вони 6 мільйонів і будуть використані, і на цю суму буде виготовлено там технічних засобів. У нас сьогодні є кошти, і ми можемо більше робити, але ніхто не дасть більше зробити, чим передбачено договором. Я думаю, що про таку більш лікарню, ну, таку лікарську частину, реабілітацію, просто дивно є, що там 5 років назад на підприємство зробили модернізацію на підприємстві, зробили всі ремонти. Ми разом з цим трудовим колективом, який тут є деякі його представники, ми весь час покращуємо матеріально-технічну базу. Нам не хтось купляє обладнання, нам не хтось ремонтує автомобілі, нам не хтось ремонтує там приміщення, все. Підприємство, люди, оці всі своєю працею, весь цей колектив, ми розвиваємося, ми вчимо наших працівників не за кошти бюджету, а за кошти підприємства, посилаємо їх в інститути, підвищуємо їх рівень, підвищуємо їхню кваліфікацію. І сьогодні повністю підприємство і оцей трудовий колектив у разі приєднання, і вони будуть залежати від Вінницького підприємства. Так і написано кругом в наказах, що вони собі там будуть в Вінниці розробляти штатний розпис, вони будуть все розробляти. І Далі про доцільність, не фінансування, а доцільність того, що є це підприємство, будуть приймати все на Вінницькому підприємстві. Вони завтра приймуть рішення, коли там десь не буде чуть коштів, не буде ще щось. Вони, естественно, будуть на основній площадці все робити, а оці люди всі будуть за бортом. А це автоматично вплине на тих окремих категорій населення нашої області. У нас сьогодні на підприємстві реабілітуються діти з ДЦП. У нас сьогодні робляться корсети по типу Шено на підприємстві, що на Вінницькому підприємстві не робить. І нам на сьогодні є дивно, ніхто нам не показав на сьогоднішній день ніяких критерій, як проводилося, чому саме робиться отакий крок, що приєднується Хмельницьке до Вінниці, щоб десь це викласти на папері, показати розрахунки, що це робиться так, так, так. Ніде на сьогоднішній день цього немає. Отак хтось, якийсь чиновник собі так вирішив, що так було колись, а зараз вони хочуть, щоб було так. І оце от така от картина. На сьогоднішній день наше підприємство ніколи в нас немає, в нас своєчасно платиться заробітна плата. Середня заробітна плата на підприємстві складає 4200 гривень за 9 місяців. Підприємство є платником податку до бюджету міста Хмельницького, одним з кращих платників податків. Ніколи в нас немає проблем по оплаті комунальних послуг. Тобто підприємство нормально функціонує. І сьогодні видається дивно, чому нормальне госпрозрахункове підприємство хтось вирішив реорганізувати. Я розумію, що це була б, якби з бюджету платилися б кошти. Я розумію, що там якісь... А в цей час, коли в країні війна, коли воїни АТО, які приходять до нас на підприємство, заявляють про те, що треба, наоборот, в місті Хмельницькому такий заклад повинен бути, я не знаю.